Шмучкала.
Тихо. Зависла? Давай. Мої вітання, шановні підписники та гості. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію, яка чекає нас на початку тижня чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня. Тож сідайте позручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і приємного вам перегляду. Весна в Україні продовжує своє буяння, але її примхливий характер не дає нам розслабитись. Синоптики прогнозують, що сонячні промені будуть чергуватися з дощовими хмарами, а тепле повітря боротиметься з прохолодними вітрами. Тож давайте заглянемо в кожен куточок нашої країни, щоб бути готовими до погодних сюрпризів. А перед початком, як завжди, нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Понеділок, чотирнадцяте квітня. Розпочнемо із півночі нашої країни. Ранковий туман розсіється під лагідним весняним сонцем. Протягом дня очікується хмарна погода з проясненнями та без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вночі опуститься до позначок плюс три, плюс п'ять градусів. Вітер переважно південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. Південні області України насолоджуватимуться справжнім весняним теплом. Безхмарне небо подарує багато сонячного світла, а повітря прогріється до комфортних плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс три, плюс п'ять градусів. Вітер південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Західні регіони зустрінуть понеділок мінливою хмарністю. Та місцями невеликий дощ очікується у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та Волинській областях. У Рівненській та Хмельницькій області без істотних опадів. Температура повітря протягом дня підніметься до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс семи градусів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На сході нашої країни очікується хмарна погода з проясненнями та без опадів. Температура повітря протягом дня буде достатньо теплою та стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вночі опуститься до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Вітер поривчастий південно-західних напрямків сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. Центральні області насолоджуватимуться переважно сонячною погодою в першій половині дня.
Після обіду можлива поява купчастих хмар, та все ж таки опадів не очікується. Температура повітря протягом дня коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вночі опуститься до плюс трьох, плюс п'яти. Вітер південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. До речі, шановні глядачі, напишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і яка у вас погода. А далі вівторок, п'ятнадцяте квітня. Розпочнемо знову ж таки з півночі нашої країни. У північних областях очікується мінлива хмарність протягом дня та без опадів. Температура повітря вдень буде коливатися на рівні плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі опуститься до показників плюс чотири, плюс сім градусів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На півдні також доволі тепла та приємна погода. Протягом дня очікується сонячна погода та без опадів. Температура повітря вдень підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс шести. Вітер теплий, південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. У західних областях погода стабілізується. Після нічних дощів ранок буде свіжим. Але день обіцяє бути переважно хмарним. Температура повітря вдень становитиме плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс шість, плюс вісім градусів. Вітер також південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На сході очікується мінлива хмарність протягом дня та без опадів. Температура повітря вдень буде коливатися на рівні плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Та вночі опуститься до плюс п'яти, плюс семи. Вітер переважно південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. Центральні регіони зустрінуть вівторок безхмарною погодою. Та після обіду трошки захмарить. Але опадів не очікується. Температура повітря протягом дня прогріється до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс семи. Вітер переважно південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Отже, друзі, такою очікується погода на початку тижня. Тож обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підтримати наші Збройні Сили, бережіть себе і на все добре.